Рапсодія реальності для юних читачів. Від пастора Кріса Оякхіломе на середу шосте серпня. Він ваш надзвичайний стратег. Священне Писання, Псалом тридцять сім, вірш двадцять три. Кроки доброго чоловіка впорядкуває Господь, і він радіє його дорозі. Святий Дух твій надзвичайний стратег. Ти ніколи не опинишся в невигідному становищі. З ним ти завжди будеш знати, що робити, щоб перемогти. Коли ізраїльтяни зіткнулися з укріпленим містом Єрихон, ворота були, були зачинені, і перемога здавалася неможливою, але Бог дав їм досконалу стратегію. Сім днів ходити навколо міста, сурмити в роги і кричати, і коли вони виконали його вказівки, стіни Єрихона впали. Ісуса Навіна, розділ шість, вірш один до двадцять один. Алілуя! Не крик змусив стіни впасти, це була Божа стратегія перемоги. Незалежно від того, наскільки неможливою здається ситуація, Святий Дух точно знає, що потрібно зробити, щоб ви перемогли. Все, що вам потрібно зробити, довір... довіритися його керівництву. Читання Святого Письма, Приповісті, розділ шістнадцять, вірш дев'ять. Помолимося. Дорогий люблячий батько, дякую за те, що йдеш мене дорогою, якою я маю йти. У мене є мудрість, щоб знати, що робити, і досконалий час, щоб, щоб робити це, тому що я живу і ходжу за стратегією Твого Духа. В ім'я Ісуса. Амінь.